Вітаю! Я Михайло Нагорняк, автор сортів «Український біколор», «Вишиванка» та «Білий кролик». Сорти, що стали дуже популярними в Україні, і із них найбільш недооцінений, найменш популярний – це наш білий кролик. Тому хотів би звернути на нього увагу. Він має абсолютно біле зерно, оскільки тут поруч жовті гібриди посіяні, ми бачимо краплиння жовтих зерен. Не хвилюйтеся, це допустимо. Якщо висівати окремо один білий кролик, то буде все біле зерно. А оскільки тут поруч жовті гібриди, тут на нашому полі посіяно більше там 300 різних сортів, то буде ось такі вкраплення. Але він надзвичайно гарний, надзвичайно білосніжний і дуже смачний. Має, якщо ми порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Ми рахували 18. 16-18 рядів зерен. Грубші качани 18, трішки тонші 16 рядів. Дуже соковитий смак, як у нашого подільського яблука, папіровки, денешти, отакий. Конусовидний качан, надзвичайно потужний. Дуже смачний на смак. Підходить як для консервування, для заморозки. Ми бачимо довгеньке зерно і дуже соковите. Просто неймовірно соковите. Раджу спробувати. Які його особливості? Він має дуже гарну текстуру і дієтичне так зване волокно. Не містить різних пігментів, там, каротиноїдів. Якщо деяких людей є певні обмеження по дієті, там, по алергенам і так далі. Тому ми рекомендуємо саме білий кролик. Для дітей, для людей похилого віку дуже соковитий, ніжний, чудовий смак. Раджу спробувати. Дає по два качани. Ось ви бачите, ще один качан. Конусовидний, шикарний качан. Тут уже 18 рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 рядів. В кукурудзи завжди парна кількість рядів. Ось такий конус. Верхівка, ви бачите, тут вона ще могла б сформуватися, але в нашій вже зоні посуха там і так далі. Тому ось таке. Воно ні на що не впливає. Вона доволі щільно закрита, можете глянути. Ось ще, наприклад, і так далі. Тому не хвилюйтеся, дуже гарні гібриди. На сьогоднішній день це один із кращих наших гібридів. Дуже урожайний.
І дуже соковитий. Зараз за кордоном великий попит саме на такі гібриди білої кукурудзи. В Україні почав попит зростати, тому ми радимо і магазинам звернути увагу насіннєвим, і фермерам. І вам, коли ви висієте поруч жовту, ми попереджаємо, що буде ось такі вкраплення жовтої. Але якщо поруч, ну, буде як біколор, також не найгірший варіант. Але ми тут поруч використали саме комбінацію біколор гібридів. Мармурова, палітра. Коли ми висіваємо поруч біколор гібриди, там 50% пилку цих біколор буде також білого. Тому, якщо подивитись ось так уважно, тут лише вкраплення жовтої, а основна основа біла кукурудза. Тому все вас вдасться. Ми радимо сіяти білий кролик або на початку ділянки, або в кінці ділянки і обсівати його саме нашими мармуровими сортами. Тоді у вас буде гарний білосніжний гібрид. Всім гарного врожаю!